Шановні друзі, шановні садівники, всіх вітаю на своєму каналі. І так, в нас почався сезон обрізки дерев. Хтось його вже почав, хтось лише буде починати. Тому давайте сьогодні поговоримо, чим саме краще обробити зрізи після обрізки дерева. До того ж, ми оберемо сьогодні найкращий, найзручніший, найдешевший і найефективніший за, за, за усіма параметрами спосіб. Я буду намагатися сьогодні робити відео в форматі питання-відповідь. Я перелічу, які є варіанти обробити зріз, який варіант, який має переваги, які мають недоліки, а ви для себе будете обирати той, що вам буде більш подобатись. До того ж, якщо я щось не скажу, то, будь ласка, пишіть коментарі, я з задоволенням на них відповім. І так, перша моя для вас порада – це не використовувати садовий вар. Ось, щоб було більш зрозуміло, якщо ви після обрізання гілки ваше дерево може його повністю закрити і загоїти, тут можна використовувати садовий вар. Яко, я, якщо ваша а, гілка, яку ви обрізаєте, залишиться ось, таку, ось такою раною, яка буде не закрита, то в таких випадках садовий вар використовувати не можна. Він для вас буде спричиняти тільки проблеми в майбутньому. Тому що, на жаль, вісімдесят відсотків варів, які ви придбаєте в будь-якому магазині, будуть становити собою щось подібне як жир, котрий після кожного дощу, який обов'язково буде волога проникати під нього прямо на зріз, не буде давати просихати цьому зрізу. Волога і деревина буде мати всі наслідки, які ви чудово розумієте. Тому садовий вар підходить лише для невеличких зрізів і тих зрізів, які дерево, дерево ваше зможе дуже швидко загоїти і закрити. Яка є альтернатива? Альтернатива є кілька варіантів. Ви мож, можна взяти масляну краску, а можна взяти вапно. Давайте більш детально про кожний з цих методів. А масляна краска чудово, зручно, ефективно підходить для зрізів будь-якого діаметру. Але зверніть увагу, що підходить лише саме масляна краска, а не краски, які зроблені на ем, основі ацетону. Тому в цьому є її недолік. На жаль, масляну краску зараз ем, купити дуже важкувато. І тут виникає інша проблема. Раніше краски робили на основі оліфи, а більш натуральні, саме тому масляна краска так гарно використовувалася в садівництві. Але, на жаль, зараз краски роблять на хімічних маслах, тому не кожна масляна краска ще й буде гарно вашим деревом сприйнята. А яка є інша альтернатива, як я сказав, це вапно. До того ж, вапно я вважаю найкращим, найдешевшим, найзручнішим способом. А вам навіть буде достатньо нічого не додавати додатково у вапно. Просто берете вапно гашене, для того, щоб це у вас займало якомога менше часу приготування цього розчину і якомога простіше було. Звичайне гашене вапно розводите водою до, ну, приблизно як дуже ріденька сметанка. І саме ці, цією сумішю ви вже можете замазувати зрізи от через кілька годин після обрізання дерева. Тобто ваша задача, щоб зріз повністю просох. Що нам дає вапно і яку воно має основну перевагу? Основна перевага вапна в тому, що вона буде шпаклювати зріз. Під час обрізання гілки, до того ж неважливо, який в неї діаметр, як бачите, утворюються тріщини. Це зараз лише їх починає бути гарно видно, коли зріз дуже добре просох. Але ці тріщини існують так само, як тільки ви сікатором зрізали або пилкою. Через ці тріщини разом з вологою влітку буде проникати усі спори всяких грибкових захворювань і там проростати. Тому зашпаклювати і закрити ці тріщини – це основна задача після обрізки саду. Вапно з цим питанням чудово справляється. Воно проникає вглиб тріщин і залишається там. До того ж, коли ви вапном покрили зріз, потім, коли будуть опади, вони будуть змивати це вапно, яке ви нанесли, нанесли на цей зріз, але в тріщинах вапно залишиться. До того ж, те вапно, яке буде змиватися з великого зрізу, ще додатково буде разом з вологою проникати в тріщини. Але різниця і відмінність вапна від садового вару в тому, що вапно просихає після дощу. Чим ми можемо покращити вапно? Якщо у вас є бажання, ви можете до вапна додати мідний купорос. Це буде додаткова боротьба з, з усілякими грибковими захворюваннями. Додавати купоросу буде треба небагато. Ви можете одразу під час замішування кинути приблизно, ну, якщо в пропорціях, якщо ви бросаєте, кидаєте десять ложок вапна, ви можете кинути пів ложки або ложку, якщо не шкода, мідного купоросу. І одразу розвести водою і замішати до густини, як сметанка. Рідка сметанка, щоб, щоб зручно було мазати. Якщо ви хочете ще зробити краще, ви можете мідний купорос заздалегідь розвести, тому що він розчиняється не дуже швидко, і коли ви будете перемішувати разом з вапном, він залишиться вкрапленнями. А щоб більш однорідну масу зробити, заздалегідь розведіть купорос в невеликій кількості теплої води і потім вже цією водою розводьте ваше вапно. Як ще можна покращити таку замазку для вапна, щоб вона не дуже швидко змивалася дощами? Багато хто з людей хвилюється за те, що ось та, така замазка з вапна, як я зараз кажу, дуже швидко змивається дощами і зріз по, ніби оголюється. Він нібито без зама... залишається без замазки. Хоча насправді, я ж кажу, основну задачу вапно одразу виконує. Боротьба, боротьба з спорами захворювань, підсушування зрізу і шпаклювання. Все далі воно може змиватися. Якщо хочете, щоб не змивалося, ви можете додати невеличку кількість до цієї замазки якогось клею. Ви можете додати невеличку кількість водоемульсіонної фарби. Вона теж має в собі компоненти, які зменшать швидкість змивання такого зрізу. Але це вже ускладнення, яке за вашим бажанням буде достатньо навіть чистого вапна. Сподіваюсь, вам відео сподобалось і було цікавим. Якщо так, то пишіть свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І розповсюджуйте це відео серед своїх друзів та знайомих. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Також я буду вдячний за ваші коментарі з питаннями, на які я з задоволенням дам відповідь. Також вам відповідь нададуть інші глядачі. І також я буду вдячний за ваші коментарі з вашим досвідом, чим саме ви у себе обробляєте зрізи після обрізки свого саду. Ця інформація буде корисна не лише для мене, а й для інших глядачів. І, можливо, саме ваш коментар допоможе їм дізнатися щось для себе нове, цікаве та дуже корисне. Всім до побачення!